Сьогодні я виготовила катапульту. Згідно схеми, там повинні були використані палички для мішання, але в магазині в мене не було, тому я взяла великі товсті шпажки і маленькі товсті шпажки, і маленькі шпажки. <clears throat> Відповідно, за допомогою ізоленти по дві спочатку поскручувала, потім з'єднала по дві пари в трикутнички і отримала таку ось піраміду. Два трикутнички, сусідні також з'єднала. І потім зробила плече. Все робилося згідно схеми. За допомогою останньої товстої шпажки і трьох тоненьких шпажечок зробила плече, примотала його ось тут знизу до найміцнішого ребра. На кінець шпажки приліпила обрізаний стаканчик паперовий і туди ось поклала снаряд. Відповідно, <clears throat> запуски катапульти будуть трішки пізніше. Отак плечо відтягується і тоді, відповідно, запускається. Плечо треба приєднати канцелярською гумкою до верхньої межі, до верхньої вершини цієї отриманої піраміди. Спробуйте зробити піраміду і показуйте ваші результати.